У мене було декілька пацієнтів, декілька кейсів, коли, ну, жінка дійсно хворіє на е, генералізований тривожний розлад. Вона там кожного дня декілька разів думає, що вона точно вже помре. В неї то серце зупиниться, то вона там свідомість втратить, то ще щось. І я зіштовхуюсь з тим, що жінка каже, типа, я не знаю, як мені пити препарати, тому що якщо мій чоловік дізнається, він же все, він же там мене вб'є і так далі. В смислі, блядь? Ну, типа, ну, от, людина хворіє, вона приймає, там, наприклад, цукровий діабет класично, да? Вона приймає е, ліки, да, колить собі інсулін. І, типа, хтось може бути в сім'ї проти інсуліну. Типа, що це за прикол?
М.
Ну, тобто, е, людина якась там, вона може бути профі, проф, професіоналом у своїй сфері, там, вона може бути класним айтішником, там, не знаю, водителем, е, ким завгодно. Приходить її кохана людина і каже, мені погано, можна мені, будь ласка, пропити, ну, чого взагалі вона питає, але мені прописали препарати, він каже, ні, нельзя, типа, это же, это же вредно. Ну, типа, що ти понимаешь? Ну, типа, от, що ти лезеш сюди?
М.
Ну, типа, не хочеш ти, щоб твоя е, кохана людина була щасливою? Це не наркотик, нічого. От, і жінки, ну це вже, звичайно, питання ще до жінки і до цих стосунків, да? То вже це інше взагалі.
Да. Чому вона тут залишається?
Інший кейс, що вона тут знаходиться і чому вона у страху від цього чоловіка. Але чоловіки, альо, ви також включіться, типа, що це відбувається? Що це за херня? Ну, типа, ці хвороби існують, це є критерії, вони є повсюду. Якщо ви відчуваєте, думаєте, що я ж тривожусь, а чого це вона не може зупинитися тривожитись? Ну, тому що всі люди різні, є норма, є не норма, і не потрібно через себе все судити. І оце казати, типа, та заспокойся, все буде нормально. Ну, бомбіт, бомбіт, не можу.
Да, да.